Наступ підарів Тьоткіна та про бої на Сумщині розповідаю далі. А ви тим часом зробіть репост, вподобайку автору та нашим захисникам. Після позавчорашнього провалу підерської атаки в Тьоткіно командування і вчора відправило торговців своїх тіл на штурм через річку Сейм. Але ЗСУ вчасно побачили цей вихід з їх укріплень та завдали вогневого ураження. Частину відправлено на концерт до Кобзона, а частина розбіглася та поховалася де змогла по підвалах. 225-та ШБ з Іскровщини одну групу, а 24-та ШБ Айдар з Рижівки дві групи бійців заводили в Тьоткіно. Путін так хотів створення санітарної зони, що радники не сказали йому, що зона ця буде з обох боків від лінії розмежування. І на фото краєвиди теперішнього Рильська та Коренева. По Сумському прикордонню ЗСУ провели в Кіндратівці одну контратаку та щемлять гори воїнів шершня. Вибили підарів з села Андріївка, ті просто в шоці. В селі Олексіївка ЗСУ знищили два батальйона 30-ї МСП в нуль. І зараз туди загнали 155-ту бригаду з Тихого океану. В Новомиколаївці точаться дуже кровопролитні бої, але ЗСУ ще й провели контратаку. Без перестанку іпотечники штурмують наші позиції в Юнаківці. Хлопці тримаються. Одну контратаку ЗСУ провели біля Садків. Почали підари промацувати нашу оборону в районі Миропілля. Всього підари провели 39 атак, скинули 10 кабів та здійснили 264 артобстріли. Слава героям!